Друзі, вітаю! Зараз в нас триває, вже добігає кінця третій етап нашого проєкту «Крила». Етап саме такий творчий, самий цікавий – це декорування. І я вам обіцяла знімати якісь процеси, якісь там поради, але, на жаль, зараз зовсім нема в мене часу і зі світлом також непередбачувані бувають відключення, тому не встигаю я знімати самі процеси, тому зараз хочу вам таке коротеньке відео зробити, трошки більше, вибачаюсь, більше теоретично щось показати, розказати. Отже, давайте почнемо з колажів. Я думаю, що ви цей прийом знаєте чудово. Це класний прийом для утилізації різних обрізків, просто для такої творчої якоїсь медитації, бо насправді ну, існує така техніка малювання картин, ну, в колажній якійсь техніці. Я не кажу зараз про таку складну, там, де вимальовується, вибудовується композиція і все таке. Просто коли ми просто залишки бездумно, без якогось, безсистемно просто приклеюємо на папір. Єдине, що я підбираю зі всієї купи обрізків, що в мене є, я підбираю ті, що мені підходять, ну, за цвітовою палітрою більш-менш. Але це також не важливо. Ну, єдине, щоб не було якихось занадто таких кольорів, які дуже вибиваються з вашої палітри. Отже, я вчора ввечері буквально трошки перед сном наклеїла на два. Я для основи використовую зазвичай не цупкий, не товстий якийсь папір, бо потім, коли ти все це нашаровуєш, і тут же додається і клей, і якісь фарби, якщо ви використовуєте, і воно стає таке занадто цупке, і ну, мені не подобається такий ефект. Ось для цих колажів вчора я взяла два аркуші 20 на 20 від фабрики декору. Ну, мені здалися вони, ну, по-перше, нейтральні такі кольори, якщо використовувати задню сторону, якщо вирубати потім якісь елементи, то можна і, в принципі, не прикрашати задню сторону. Ну, перший я цей зробила, не подумала, що це буде занадто яскраво, а вже другий зробила на інший. Ну і коли ви використовуєте скрап-папір, то можна залишати якісь проміжки, де папір також буде проглядати. І це також буде для нас таким художнім ефектом можливо. Отже, просто хаотично, не думає, не просто підбирає за розміром, десь там відірвала, десь більше, десь, якщо тонкі такі книжкові аркуші, то десь один на одного. Просто наклеїла хаотично і потім через трафарет нанесла кракелюрну таку пасту.
В принципі, це вже готово, це вже красиво. Можна використовувати його в джанку в якості сторінки, відрізати потрібний розмір і використовувати в якості сторінки, в якості підложки під фото, да що завгодно. Ну, зазвичай я з таких колажних аркушів вирубаю потім якісь елементи. Ось це з попередніх якихось проєктів в мене залишилися ось такі слайдики. А тут в мене був такий картончик, і воно ну, прям зовсім таке міцненьке, і коли там ти робиш якісь тежики, то це, в принципі, нормально, а коли якісь вирубаєш квіточки, то, ну, для квіточків це така занадто велика така цупкість, товщина. Тому для квіточків, якщо ви будете потім вирубати з них якісь такі невеличкі елементи дрібненькі, то можете взагалі використовувати, ну, там, наприклад, ватман якийсь, акварельний папір, ну, або не потрібно вам скраб-бумагу. І потім дуже класно вирубати кружечки з них. Кружечки, потім чи половинки якісь додавати в композиції, чи цілим таким кружечком. Ну, коротше, це дуже-дуже великий такий простір для вашої фантазії, а робиться він, ну, взагалі легко. Трошки тут десь є штампи, це я штампувала щось інше, і тут вже другий чи третій відтиск сюди додавала. Можна доробляти, якщо у вас більш стримана якась, стримані якісь такі шматочки, то можна додавати такий штампінг. Можна потім, коли ви вже зробите, виробите якийсь елемент, сюди додати якогось метелика, якогось там жучка, щось зверху, якусь під жучка можна підкласти якусь тканинку, і буде у вас вже такий самостійний класний елемент. Ось ця така невимушеність, ну, тобто, коли ми на ось такий маленький тежик би приклеювали вже на готові якісь там дрібні шматочки, то воно б виглядало зовсім по-іншому. Коли ми з такої маси, такої великої, з такого папірця вирубаємо якісь дрібні елементи, і там потрапляє той шматочок, той, то ця невимушеність, вона дуже-дуже класно і круто грає і дуже нам так урізноманітнює роботу. Це також колаж я вчора робила, також наклеювала різні папірці. Тут і крафт, тут і книжкові сторінки. Ось, але потім просто хаотично мастихіном, навіть не кисточкою, не пензликом, нанесла фарбу. Фарба тут Рустік від фабрики декору і якась крейдова фарба Також від фабрики декору. І потім вже сьогодні, коли я штампувала щось інше, також вже другий відтиск, мені було шкода, і я сюди його так штампувала, і також, мені здається, дуже-дуже класно так виглядає. Я б навіть нічого <laughs> з ним більше не робила, а так би і використовувала в роботі якусь таку цілу сторінку чи підложку під фото. Ну, але також я, напевно, вироблю з них якісь теги та кружечки. І насправді таких варіантів обробки колажів дуже багато. Ви можете покрити це медіумом і потім прям поміксмедійничати від душі. Якісь алкогольні чорнилки. Тут я щось намагалася, тут випадково крапельки якісь, намагалася підкреслити ці тріщинки, ну, але коли не було світла, світло дали, і я скоріше знімати. Коротше, дуже-дуже багато різних технік, можете якісь стримані такі шматочки і штампувати потім, вибудовуючи якусь композицію на великому такому пласті цьому. Потім, коли виробите, ще додатково штампінгом пройтися дрібненьким в якихось деяких інших місцях. Я не дивилася, Юля, знаю, вам знімала, і, напевно, вона там вам також показувала. Хто дивився мої влоги, я показувала там, як можна зробити собі малярний скотч, ну, точніше, не малярний, просто скотч. І він не стає, звісно, скотчем, але як можна додати акцентів за допомогою малярного скотчу. <laughs> Ось так буде правильно сказати. Особливо гарно це працює на контрастних якихось папірцях. Бо все ж таки малярний скотч в нас, ну, має колір, він такий не зовсім прозорий. Ось просто прикладаємо до якоїсь картинки скотч до потрібної. Ось, гарненько його так приглажуємо. І просто потім відриваємо з частиною паперу. Краєчок треба залишати, щоб потім не драти. І просто потім відриваємо, і в нас виходять ось такі додаткові якісь декоративні, такі, начебто старенькі, бо вони ж такі приглушені кольори. І коли ви використовуєте на сторінці, наприклад, щось таке, ну, наприклад, в мене там буде такий тег, і дуже гарно десь поряд, що такий шматочок підкреслює оцей ваш тег там, чи підложку. От іноді буває, що воно отак відривається ще з частинкою паперу, але я вважаю, що це також дуже прикольно виглядає. Можна його зрізати, а можна його так і залишити, і буде як таке доповнення до ваших композицій. Це працює і зі звичайним скотчем, трошки по-іншому, трошки треба дивитися, якої липкості сам скотч, який папір, бо коли папір такий, знаєте, трошки глянцюватий, то воно плохо якось віддирається за допомогою звичайного скотчу. Але якщо вам подобається і потрібен якийсь такий ефект, то можна зробити собі такі скотчики. Ну, звісно, що їх треба буде потім садити на клей, бо вони ж свою липкість втрачають. Дуже класний, дуже мені подобається використовувати текстиль в роботі. Також вчора ввечері я просто відірвала, це така щільна тканина, двонитка, вона натуральна, я відірвала шматочок, також хаотично мастихіном нанесла трошки фарби, хоча можна цього не робити, ось тут фарби нема, наприклад. І потім штампувати, вибудовуючи якісь потрібні вам композиції, чи взагалі просто якийсь там номерочок, і потім розрізати, і вийдуть такі у вас лейбочки, такі бірочки. Ну, мені здається, що текстиль — це взагалі дуже завжди класно. Можна залишати між ними трошки більше відстані, щоб потім, можливо, вам захочеться десь на краєчок сторіночки, так, щоб підігнути, щоб був трошки запас. Ось. І також класно їх доповнювати якоюсь ну, виробкою тією ж, там щось десь якось. Ну, коротше, тут фантазії є місце, де розвернутися. Ось такі, наче великі такі, знаєте, бувають бірочки з одягу. Також дуже класно додати сюди люверс, дирочку зробити, додати люверс, якусь ту мотузочку, і потім можна зверху також додатково прикрасити чи вирубкою, чи дуже класно натірки будуть виглядати. Я вам вже казала, що натірки взагалі це дуже-дуже крутий такий ефект, прийом. Ось. І використовувати в роботі, додавати в шари, в композиції, ну, взагалі дуже, дуже і дуже клас, топчик. Рекомендую вам використовувати такий прийом. Ну і, напевно, що останнє, що я вам хотіла показати, я вам показувала тиснення, як я роблю. І зараз от хочу вам показати. Зазвичай, ну, багато з власників машинок мають ще додатково спеціальні коврики та спеціальні пластини для об'єму. Ну, тобто, коли ми прокатали ніж з папером крізь звичайні пластини, ми його вже вирізали, а потім вирізаний ми зазвичай кладемо сюди з вирубкою, і він набуває такого класного, об'ємного такого ефекту. Ось. Але якщо не прорубати не прорубати завчасно, запуталась. Якщо не прорубати завчасно через звичайні пластини, а просто одразу покласти на пластину коврик, на коврик папірець і ніж і прокатати, то ми отримуємо чудовий такий ефект тиснення. Воно не прорізає до кінця, але ж тут також дивіться по своєму паперу, бо коли папір тоненький, от, наприклад, це офісний папір, то тут в деяких місцях воно наче, ну, такі дирочки, ну, в мене вже і машинка так не дуже гарно прорубає, а якщо у вас нова машинка, чи гострі там ножі, чи тонкий папер, то дивіться, можливо, зверху ще один офісний клаптик паперу прикладіть, щоб отримати не прорізаний до кінця ефект тиснення. І з обих, <laughs> коротше, з двох боків малюнок різний. Ось тут він більш такий різкий, і це також може бути класно. Ось, а тут він такий більш гладенький, випуклий. Він просто більш такий чіткіший з іншої сторони. Ось, виходить. Ну, виходить дуже класно. Мені подобається цей ефект. Ось тому, якщо у вас є такі пластини і коврик, то користуйтеся, і дуже класно. Інший спосіб, також, я думаю, що він знайомий багатьом, це тиснення за допомогою трафарету. Ну, тут взагалі все просто, просто ми використовуємо звичайні пластини і замість ножа використовуємо трафарет. Єдине, що треба, ну, бажано, щоб трафарет був такий щільніший, ну, щільненький такий. Ось, і додатково ще, напевно, потрібно використовувати ще шар якогось паперу, бо все ж таки трафарет, який би він щільний не був, він тонкіший за ніж, і тому треба це враховувати. Ну і також треба експериментувати з папером, папер більш, можливо, рихлий якийсь брати. Якось я змачувала трошки водичкою папір. Так, це в нас другий протиснився. Ну, ось, я думаю, що вам видно, що горошечки такі протиснилися. В мене є велика машинка, в мене є трафарети А4, тому я можу таким чином декорувати великі аркуші, які потім використовую в якості сторінок в свій джанк. Ось, ну, задумка вам зрозуміла. Також, я думаю, що ви знаєте, ви бачили вже такі способи тиснення за допомогою вирубки. Ви робите вирубку, наслаюєте її одну на одну, наприклад, там дві штучки склеїли, дві чи три.
Ось, і потім прокатуєте її разом з папірцями, і воно тут виходить таке тиснення. Ви можете зробити самостійно таку папочку для тиснення, да, приклеїти якось там цих жуків, наприклад, хаотично приклеїти 2-3 штучки зверху, ну, щоб воно набуло такого об'єму. Ось, і зробити собі таку папочку, особливо для тих, у кого немає, у кого маленькі машинки, ну, і складніше мати якісь папки для тиснення, то можна використовувати ось такий спосіб, зробити собі по розміру пластини там, чи якусь заготовку таку, і потім крізь неї тиснення робити. Ну, коротше, я думаю, що ви ці способи і знали і без мене, просто я вам їх нагадала. Так, що ще я хотіла вам сказати, але забула. Хотіла сказати, що можна класно використовувати пластири для приклеювання внутрішніх якихось елементів. Де мій джанк? Його можна класно фарбувати. Фарбувати за допомогою акрилових якихось фарб, фарбувати за допомогою чого? Алкогольних чорнил. Ну, де? Ось, він текстильний, він буває різних, ну, десь ж було. Ось. Ось тут, але я його хочу ще проштампувати. Ось це я використовувала просто якісь пофарбовану тканину і пластир такий. Ось, додатково я його прихватила ще стручкою. Ну, якщо нема стручки, то, можливо, ще додатково пройтися клеєм, бо, можливо, з часом він не буде гарно триматися. Класно його фарбувати алкогольними чорнилами, наприклад, чи фарбою, і штампувати на ньому також можна. Він буває різної якості, можна зайти в аптеку різного розміру. Ось тут також я разом зі скотчем використовувала ще й пластир. Також треба буде ще додати туди якийсь там номерочок, якийсь штампінг. І забула вам показати, в мене ще є ось така заготовка. Це ідея, чесно, стирена у закордонних майстринь. <laughs> Ну, взагалі в них дуже-дуже багато різних ідей. Шкода, що не можна їх слухати, ну, бо моя англійська, вона, ну, не того рівня, щоб можна було щось робити і слухати. Треба читати субтитри. Коротше, це скотч звичайний.
политий цими алкогольними чорнилами. Ось, але ну, тут я щось експериментувала, це мої такі перші випробування були. Краще робити, напевно, таку, щоб однотонна була, без плямок, ну, але хоча можна і плямки. Я для основи використовувала такий милований глянцевий такий картон, ось, але краще брати чи ацетатний, може, якийсь, чи пергамент, напевно, буде. Ну, але ж з пергамента потім можливо. Ну, коротше, треба якусь таку поверхню, з якої буде цей скотч легко знімати. Ось, і потім я знімаю цей скотч, його ріжу на шматочки, в мене виходить такий кольоровий скотчик для якихось акцентів. Ось. Він своєї клейкості такої не втрачає. Звісно, що він стає не таким клейким, як він був з першого, ну, який новий він. Хотіла десь його приклеїти, ну, щось не бачу нічого такого підходящого. Ось. Ну, потім я його зазвичай ріжу так на ось такі якісь маленькі шматочки і там чи рослинку десь, чи просто підкреслити щось. І воно таке, бачите, воно таке кольорове, нібито воно з часом вже постаріло. Ось. Також дуже класно додає якихось акцентиків. Ну, він не прям стійкий, знаєте, якщо ось я тут пробувала, якщо його так подерти, то він здирається. Але якщо використовувати його в таких невеликих кількостях, то, в принципі, я не думаю, що це якась критичний якийсь мінус. Ось, ну, коротше, можна експериментувати також з цим. Можна за допомогою скотчу робити самостійно якісь наліпочки з упаковок, наприклад. Колись мені була потрібна якась рослинка, і в мене була така класна упаковка паперова з таким, ну, начебто колоском. І я між двох шарів скотчу цей колосок ну, проклала скотч, також скотч приклеїла там на пергамент чи на щось, зверху поклала цей колосок, ще зверху ще один шматочок скотчу, і вийшла така наліпочка. Ось, ну, коротше, я думаю, що вам алгоритм зрозумілий.
Так, ну це, напевно, все. Використання виробки тонованої оксайдами, я вам про це розповідала ще в попередніх якихось відео. Дуже класний ефект можна зробити. Просто виробку тонуєте оксайдами, додаєте якийсь штампінг, бризки, розмиваєте щось, можете не розмивати. Ну, коротше, також це дуже класний прийом. Ось. Ну, напевно, що більше в мене <laughs> нема чого поки що сказати, показати. Я думаю, що у вас також дуже багато ідей, бо я дивлюся ваші фотографії з декоруванням, і також звідти для себе щось, боже, вибачаюсь, щось звідти для себе також беру, щось пригадую, щось відкриваю нове, і в цьому цей вау-ефект нашої спільної творчості, що ми надихаємо одне одного, підтримуємо і творимо класні, чудові речі і отримуємо задоволення. Я дуже вам дякую і бажаю вам всім натхнення і побільше вільного часу на творчість.